Вітаю, друзі! Заскучився за мотоциклом вже трошки. Вирішив ще дещо вдосконалити. Їздили ми з дружиною на водоспади, і я два рази чуть не загубив телефон. Врятувало те, що телефон був на зарядці, і шнур був новий, ще фіксація працювала, він просто отак на шнурі телепався. Та був би не побачив, би загубив. Я його не хочу знімати, але я його вже вчепив на велосипед. Ну таке ви бачили, ставите телефон, зажимаєте і все. Буде дочка собі кататися і не буде в руці телефон тримати. Може комусь воно добре, Філімона воно є, в Олексія є гараж е- на околиці. Я навіть його питався, чи тобі телефон не злітає. Каже, ні, не знаю. На Сібісі на п'ять-шість тисячах є така дрібна вібрація. Це заводське, нікуди від того не дінешся. Тут воно в мене стояло. Ну не буду я постійно його докручувати. Хоча я вже як їхав додому, то вже перевіряв. Відкручується та болваночка. Телефон випадає. Тому купив ось таке кріплення. Питався в хлопців своїх, Сергія Балахтаря, таке саме, хоча він вже його не хоче. Дуже мені сподобалося, досить надійне. Ставити телефон, телефон прижимає, воно фіксується. О, дивіться, як хлопці зробили. Оце Сергія Балахтаря на Bajaj Dominar. Ну ж класно. І в дуже зручному місці стоїть. Я теж собі вирішив таке зробити. А це Миколи Левицького. В нього теж Домінар. Ну, правда, він поставив вертикально, так йому сподобалося, в нього вітровик чорний і, і так не дивиться через нього низом, так що йому не заважає. У мене ж вітровик прозорий, і я не хотів би його там дуже сильно отак ставити, щоб воно там було високо. Тому було рішення таке отут поставити в цьому місці, щоб і влазило, і щоб панельку приборів не заступало. Взяв трубочку двадцятку, вирізав таких дві бляшки, приварив, обточив, висверлив отвори, покрасив матовою фарбою, вже висохло. І де я його буду кріпити, то тут, де в мене кріпиться вітровик. Тут були болтики коротші, то дам довші, ну, ці вже йдуть. Тут вже так вигнуто, підігнуто. Бачите, ті лапки під кутом.
Ось так. Все, закріпив, зафіксував, все більш-менш рівненько. Ставити телефон, прижали, він зафіксувався, нікуди не дінеться. Ззаді є кнопочка, щоб він не розфіксувався. Це вже як запобіжник. Класно. Дуже зручно.
Прямуйте на північний схід.
Не пизди, я нікуди не їду. Мотоцикл ще більш туристичнішим став. Все, що треба, є. До речі, на рулі в мене жодної приблуди нема. Тут все пусто, тут все пусто. На цих двох кронштейнах, оце один, це другий. У мене розміщене все необхідне. ю ес бі зарядка з вольтметром. Микола мені подарував Левицький. Не перестану дякувати, бо дуже класно. Тут світло допоміжне. Зарекомендувало себе дуже класно. А тут поставив тримач камери. Ну, він занизько. Але хай буде. Так, залишилося переробити сідушку. Мені добре, пасажиру ніяк не добре. Вона дивиться вниз, слизька, сповзає. А тут треба додати два-три сантиметри наростити, зробити підйом. Отут, можливо, вибрати трошки. Зробити таку, як тут. Ну, в мене є колега Олег Сікотовський. Надіюся, що він мене послухає. А як ні, то будемо збирати гроші і відсилати Франківськ до тої дамочки дорогої. В коментарях багато хто мене питав, а для чого ви це все робите, що ви таке зробили з спортивного мотоцикла. А відповідь дуже буде проста. Тому що в мене нема коштів на турендуру за п'ять, там шість штук. Що купив, з того ліпимо.
Хто з Домінара ліпить, хто з Сібіхи ліпить. Мені добре, мені цей мотоцикл дуже подобається, особливо його двигуном. Це найпотужніший мот в своєму класі. І тут є чим їхати. І навіть маючи тих п'ять-шість тисяч, для мене це було би дуренством. То в мене би не стояло тут Славута і старий тридцятирічний Мерс. Я би краще собі машини поновляв, чим купляти мотоцикл за таку ціну. Ну то треба бути олігархом. Більш нічого в ньому робити вже не потрібно. Миру нам треба, перемоги, нового мотосезону, поїздок, вражень. Всім щасливо! Слава Збройним силам України!